Любі діти, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. І почнемо ми наше заняття з пригадування кількісної лічби. Увага на картинку. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Вирушаємо з вами далі. Подивіться, які гарні осінні листочки. Давайте їх порахуємо та скажемо, скільки всього листочків на картинці. Скільки всього листочків ось на цій картинці? Вирушаємо далі з вами. І ось до нас завітали бджілки. Подивіться на них. Покажіть найменшу бджілку. Покажіть найбільшу бджілку. Покажіть бджілку середнього розміру. А ось іще завдання від наших математичних листочків. Подивіться та скажіть, яка цифра стоїть між 1 та 3. Яка цифра стоїть між 2 та 4? Які цифри стоять зліва та справа від 5? Подивіться, які чудові та гарні дерева та кущі. Порахуйте, скільки всього дерев і скільки всього кущів.
Чого більше – дерев чи кущів? Яка цифра більша, 4 чи 3? Порахуйте і скажіть, скільки ви бачите дерев. Порахуйте та скажіть, скільки ви бачите кущів. Яка цифра менша, 2 чи 3? Подивіться, які гарні осінні листочки. Дітки, а що вони вам нагадують? Назвіть геометричні фігури, які ви бачите на картинці. Подивіться уважно на картинку та скажіть, яка частина доби на ній зображена. І яка частина доби зображена ось тут? І яку частину доби ми бачимо ось тут? А це в нас яка частина доби?